Остапи, цей тиждень, ну він, на жаль, відбувається під хотів сказати знаком подій на Харківщині на Харківщині і у Харкові. Але це швидше якась така чорна мітка. Сьогодні прилетіло в епіцентр кількома днями раніше. Прилетіло в одну з найбільших друкарень з потужностями. Які навіть на всеєвропейському рівні є дуже великими, і ми дуже часто про це говоримо у наших ефірах. І ви свого часу казали, що в нас же війна за букву І або І з крапкою. А якщо брати слово Україна, то за букву ГІ з двома крапками. І цього тижня якраз ну, русня знову продемонструвала, власне, за що вони б'ються? За себе, це є їхня війна за свою природу, за своє виживання. Якщо вони не будуть варварами, якщо вони не будуть експансивними, якщо вони не будуть розширювати свій простір, якщо вони не будуть поширювати свою русько на суміжні з нею території, вони просто не зможуть існувати в принципі. І це така базова річ. Геополітична річ у них проглядається дуже чітка. Я називаю це клубом 300 Це країни або країни разом з сателітами підіймутими, які сумарно складатимуть більше як 300 мільйонів сумарного населення. Оскільки зараз Росія це половина 100, не є завдання аби на рівних бути з Америкою і з Китаєм. У них є завдання бути в клубі 300 тобто бути крупною країною. З населенням 300 відповідно з територіями, відповідними ресурсами, тому це геополітичне завдання. Ідеологічне ніколи і не мінялося. В них русський мір бачиться як єдина панівна для пострадянського і російськомовного, і російсько-культурно орієнтованого простору. Це для них не обговорюється в принципі взагалі. Вони, вони не розцінюють ніякої іншої не, там, номінації будь-кого. Хто скаже, що ні, ми залишаємося там на рускомірних якихось китах, але будемо проростати в інакших державах. Це вони не розглядають, тому. Тут без суцвіття всього до, доволі прогнозованого. Якщо раніше люди навіть і не шукали, і ви, до речі, це правильно зауважили, ну якоїсь логіки в тому хаотизмі нема. Але воно лише в ха... воно лише так зовні виглядає хаотично. От, давайте ми і, візьмемо, ані потім не візьмемо, а не можемо взяти. Так давайте знищимо, а там наші. А вже через тиждень забули, що там наші, вже будемо по наших і стріляти. Ну з їхньої точки зору. Тобто це ніби здається хаотично. А насправді воно абсолютно не суперечить людожерській природі. Їм, в принципі, нікого не шкода, тому що вони вважають, що вони собою заповнять все. От в чому суть знищеного абсолютно Бахмута, чи знищеної абсолютно Марінки, чи знищеного і Авдіївки, чи міста Цвинтаря під назвою Маріуполь? Ну, от, mm -hmm. здавалось би, в чому суть? Так ні. Вони на руїнах поселять бур'ятів, карелів та інших розумієте, якихось там яких відійшлють туди у відрядження, і ті прийдуть на наброшені дама і будуть всі дружно Родину возобновляти. Тобто, в них, в, них, ну, в них така настільки ось якась така захопницька, загарбницька логіка і суть людожерська проглядається, що в принципі вони, як, ну, як справжні цивілізаційні шакали, гігієни можуть. І на мертвячині жити. Тобто їм не треба місто на блюдечку, як Париж, процвітаючий, дістався нацистам. Їм не треба цього, їм достатньо руїн. Вони і руїни сприймуть за місце свого життя і торжества руського міра. Тобто, це є ну, така абсолютно смертоносна, ви знаєте, є в древній міфології є це поняття танатос. Це є енергія смерті, оце є така танатологічна от, Росія. Вони на смерті базуються, вони не бояться жити на цвинтарях, вони можуть прийти в кімнату, де вчора розстріляли людей, і завтра там щасливо зажити, співаючи пісень про свою велику Росію. Тобто, це така цивілізація, це така ідентичність. Вона є вона настільки ущербна. Вона з точки зору сучасної антропології взагалі не те, що є девіантна чи збоченська, вона, в принципі, є антигуманною, антиприродньою, як вид. І тому там шукати якісь такі раціональні, якісь людські мотиви. Ну я би не шукав, це знаєте, це таке саме. Лікувати зуби крокодилові, якого вони і так гострі. Ви, до речі, сказали правильно, я, я часто про це думаю, але це така доволі складна аналогія. І вона якось ну, в культурі тих людей, які е, виросли, там, ну, там, грубо кажучи, я там в 90-х роках, та, в 90-х двох я... тисяч-оце е, важливо, що е, нацисти. Коли заходили в міста, там там намагались навіть той самий Париж зберегти, та навіть ті міста, які на сході Європи, я так дуже обережно, знаєте, щоб зараз знову, холівар в коментарях Тут я, не я розумію Так. Да, да. А якраз міста що руйнувалися дуже часто. Коли російська ну, тоді радянська армія заходила, і там в них були оці ну, там, з тим самим Києвом чи з тим самим Харковом, так, які також визволяли радянські війська, коли треба було до якихось дат, будь-що зайняти місто. там, Неважливо, чи це будуть руїни міста, чи це буде місто, чи там будуть люди, чи не будуть людей. От ми зараз маємо взагалі переосмислювати усю таку нашу. Нашу історичну свідомість навіть того, що відбувалося під час Другої світової війни, бо все-таки у радянській армії втрати були неспівставно більшими порівняно з усіма союзниками, і навіть порівняно з нацистською Німеччиною, яка зазнала тоді поразки. Ну, ну так, ну, ці аналогії, бачите, як, яка дивна е, е, оця, е, історія, така, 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 така дивна пані, правда, ось вона так. Через 80, через 90 років вона ось так це обертає, щоб ми побачили, знаєте, те, що не завершив один звір, реінкарнований завершить. Ну бачите, тут в даному випадку я мушу ну я якби ризикну це сказати по великому рахунку Росії Донбас як такий не потрібен. Ну, тобто, якщо там думають, що треба їм треба міста заходити, освоювати, робити там життя і так далі. Ну, вдалося це з, з, з НРДНР, от якось так це організувати, то добре. А зараз, в принципі, ну, їм потрібна сіра зона. Вони, до речі, так це і назвали. Ну, Вони відкрито сказали, що вся прикордонна смуга України, на їхній погляд, має перетворитися так звану санітарну, ну або хто називає її ще сірою зоною. Це є знелюднена. Понівечена, повністю розчавлена територія, яка прострілюється, яка, е, ну, де, де ніхто жити і не буде повноцінно або взагалі. Але ця територія буде якби кілометражно відсувати от, ЗСУ і Російську Федерацію. Оця сіра зона буде таким собі буфером, яким, до речі, для Росії служили завжди ДНР і ЛНР. І тепер через цей озброєний буфер до суверенних кордонів Росії в принципі вже неможливо пролізти Ну, в найближчі десятиліття, певно, точно. Ну я, я не, не беруся там судити. Ось таким буфером вони оцю сіру зону бачають все прикордоння. І це не своя територія, а власне в тому то вся справа, що це українська територія. Вони просто відтісняють оцей кордон лице в лице. Щоб він не був прямий, щоб він був через таку собі якусь, знаєте, 10 кілометрову, оскільки вони зможуть б зайти, там 15-кілометрову якусь там зону, яка буде непридатна до життя абсолютно, але вона буде буферно, як така, знаєте, умовно зона розмежування, отака перехідна буде відділяти їхні кордони вже від наших позицій. Це їхній план, тому їм там на тих містах, чесно кажучи, не дуже то. Не розходиться, знаєте. Зрештою, чим більше руїн, тим для них це в принципі, якби ну, і вписується в цей план санітарних зон. Ну це ж сам ну, я, чи це Путін, чи це той Білеусл, це сказав новий міністр, але це офіційна позиція Кремля, і воно в принципі простежується. Оце такий в них план, і вони його на превеликий жаль, якби мають можливість здійснювати і поступово здійснюють. А ще одна тема, яку хотіла з вами обговорити, дуже неоднозначна подія для нас, для львів'ян. Це от з'їзд російської опозиції в четвер. А вона від кілька днів в четвер стало відомо, а кілька днів це тривало. Вони тут у Львові цей з'їзд проводили, зустрічалися в товаристві нашої влади, представників офісу президента. Ну, хай це, хай це керівник, хто він цей подоляк, ну не, не про секретар. Але речник, та речник, речник, він, не речник. Був, він був. Він був садовий рад. щось а Радник, Це є фактотипна посада. Садовий сказав, що він нічого про це не знав, навіть там вже збирався в СБУ подавати, щоб перевірили цей захід. Ну трошки так теж грав вар'ята, тому що 24-й канал був присутній, бачили їхні мікрофони, і потім їхній цей головний опозиціонер Пономарьов сказав, що вони були, мали ексклюзивне право на висвітлення цієї події. Ну але міський голова, кому належить ця медіа офіційно його дружині, зробив вигляд, що він нічого про це не знав. Ну, це складно повірити потім вже люди про це і писали в коментарях, але тут навіть не про це. Ми також спілкувалися з цим пономарьовим. Ми записали з ним таке невеличке інтерв'ю і. Е... Ну для мене взагалі роль цієї російської опозиції вона не зрозуміла. Мені здається, що з них толку, як кажуть в народі, як з козла молока. Ну тобто їх там не так багато, вони щось не можуть між собою поділити. Питання для чого їх привозити до Львова і робити, от їм такий а, спершу закритий, а потім публічний захід. Чи не якесь таке трошки навіть знущання над нами, що ми їх з ними хочемо про щось говорити, домовлятися, навіть попри те, що вони заявляють, що вони проти Путіна? І за розвал, а дехто не за розвал Російської Федерації. Остапа, що ви про це думаєте? Поділіться своїми думками. Я спробую пояснити, поділитися власне своїм ставленням. Е -е, сюди привезли. Причому обхід указу президента, який ну з 22-го року у нас діє заборона на в'їзд російської ну, тим громадянам. Тобто в нас тільки по дипломатичних паспортах можуть в'їжати там, хто має посвідку на тимчасове чи постійне проживання. А тут самі привезли. Я думаю, ще на це гарний кошторис виписали собі там з багатьма нулями. Ну, охорона, супровід, логістика, готелі, сніданки, вечері, п'янки, гулянки. Значить, прогулочки, екскурсії, ну, весь пакет, ну то ж, супровід, це про під егідою держави, ну, то не самі з'їхали. Перепрошую, російські громадяни, десь там під Львів, самі найди, і, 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 і ніхто не знає де. Ну тобто, е, е, а хто ці люди? От я ризикну сказати, що це ніхто. Тобто, це є люди, які з точки зору російського суспільства, взагалі зрадники. З нульовою політичною перспективою, з нульовими ресурсами вести будь-яку діяльність активну, не кажучи вже про боротьбу з путінізмом, з впливом на російську масову там, аудиторію, свідомість і так далі. Ну, тобто, це один момент. Е, ну, та він чи зрештою вичерпний. Ну, тобто, я розумію цю мульку, я, власне, чим це пояснюю. Оця мулька тянеться ще з так званих, згадайте, 22 23 рік форуми поневолених народів. От пам'ятаєте, в різних там, державах, там, ну, в країнах Балтії, це було десь, десь в Польщі, в готелях проводили форум поневолених народів. Приїжджали хто? Люди в екзилі, в еміграції. З точки зору Росії вигнані, які своїм фактом виїзду з Росії самі підтвердили свою неспроможність і неготовність боротися з путінізмом. Тому що я прекрасно дуже розумію, що це можна ж боротися з путінізмом під Львовом, або живучи в Ізраїлі, або в Британії, або десь, mm -hmm. десь, не знаю, в Іспанії, і бореться та курва, з путінізмом. Розумієте, що той путінізм, знаєте, весь от в холодному поту вночі знаєте, прокидається від думки, що в нього така російська опозиція. знаєте. ну тобто, я свідомо десь це висміюю, тому що ККД таких всяких тих речей, вона якби є нульова. Вона потрібна для підтримки самої теми. Але по суті, от пройшло два роки я. Ну, це постійно буде запиту. Пройшло два роки вже розкачки ось цієї теми форм поневолених народів там, і так далі. деякі. Ну це ж все проваль. Ну всі розуміють, і навіть на, світові, на світовій арені розуміють, що ну, на превеликий жаль, станом на зараз ця тема не вистрілює, не качається вона зараз. Немає поневолених народів, які ставлять руба питання про свою незабуду. Ле Ти роби хоч 10 форумів, збирай їх там з Британії, привозь Ізраїлів там куди хочеш, корми їх сухими снеками, роби їм бутерброди, гамбурги, розумієте, не знаю, ще там щось. Ну але ну ну, от ну воно вони немає на світовій арені от постановки питання, що от таке автономне утворення, яке зараз в складі. Там Російської Федерації ставить питання про свій вихід зі складу федерації чи про свою незалежність. Це навіть серйозно ніхто на світовому аналітичному рівні якби не проговорює це, знаєте це така довгострокова, там десь може на 100 років на потім лише на тема. А зараз вона якби не вистрілює, тому що ну путінізм цементувався. Чекісти забетонувалися ну, на наступну каденцію так 100%. Тому якби ця тема не ну, якби її можна навіть і списувати кошти можна освоювати і проводити. І вони тут прийдуть і будуть розказувати ну, все на користь України, що добре. Але на на, на глобальному рівні це є захід одноденка. От провели, висвітлили там. І добре, і собі поставили галочку, що провела вся робота. Знаєте, в звіті що квартальному буде пункт? Знаєте, що от провели. Ну, якби до цього треба або серйозно підходити, або не підходити взагалі. Бо вибачте, такий спосіб взагалі дискредитовується ідея отої альтернативної другої Росії. Ну от ви мене запитували, чим це все якби можна пояснити з нашого боку. От я ризикну сказати. А тому що руські, оці хороші руски, це є ідея фікс офісу президента і виконувача повноважень президента. Оце їхня ідея фікс, яка в них сидить. І я вам даю я це якось не раз сказав і, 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 і теж зараз вважаю, я вам даю 100%. Якби не пасіонарне патріотичне суспільство поперек горла не стояло. То вони би вже давно сюди перетягнули всіх цих вот руських опозиціонерів, всі їхні медузи закриті, які десь там Привалтики сидять, всі їхні закриті там телеканал Дощ, всі їхні ті, які поемігровували артисти, і співаючі, і гумористичні, і всі письменники, і поети, і вся велика руська інтелігенція вже би сиділа в Києві. Під державним покровом, тому що їм оце в їхній природі, оця симпатія до якоїсь нормальної Росії сидить в природі людей, які зараз мають одноосібну владу в Україні. А вони свою природу не обманять. Вони можуть собі сотні синьо-жовтих значків почепити, помалювати себе взагалі на знаєте, двоколірно синьо-жовто, але їхня натура руськамірна все одно буде вилазити, і в них є питома внутрішня симпатія до хорошої Росії. Вон, Росії без не, не перемогти Росію, і... а очолити її, грубо кажучи, так, це руська. Та то, а то буде навпаки. Тому що я ж про це постійно кажу, це ж вони розцінюють руські позиціонери, знаєте, як свою невдачу в Росії. Вони розуміють, що в Росії вони нічого робити не можуть. І тому, що чекісти їх прикрутили, і буде як з Навального. Знисять і, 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 і десь Прошу. закопають десь там новіти під плотом. Як буде з Навальним, або вони мушені бути в імміграції. Вони прекрасно розуміють, що вони не мають жодних шансів побороти по тінізму. Плюс народ їхній рус взагалі їх не підтримує. От, їм... от, ну просто Но... вони ще сміяться. Розумієте? Тому вони як розцінюють, у нас в Росії не вийшло. Так давайте в Україні зробимо Росію своєї мечти. Тут і руський язик хорошо всім. Всі панімають, тут свобода, тут майже те саме, як у нас вдома, але без Путіна і зі свободою. О, супер, запасна Росія! Це називається Запасна Росія. І якщо державна влада не має в своїх дурних, тупих головах навіть грам мозгів, то замість того, щоб це, курва присікти, щоб сказати їм, пензлюйте в свою Росію, там скидайте Путіна і проводьте форуми, то вони же заохочують. Оцю запасну Росію в Україні там давайте ми вас всіх будемо припішати. Ну знаєте, це тоді закінчиться насадженням і перетворенням України дійсно вже в другу Росію, тільки без Путіна, де будуть сидіти і розказувати, як вони по замір вамря. Це дуже підступна технологія, це хитрощі. Це причому такі хитрощі, що, знаєте, то не кожний просіче. Ну принаймні, я так це бачу, але свою думку абсолютно нікому не навіть. Я тут скажу, що Остап абсолютно ви не перебільшуєте. Тому що в нас на Ютуб каналі є все таки це інтерв'ю з Пономарьовим, і у нашій аудиторії кажу, що ви можете перейти його передивитися. Тому що ми ж його якраз про це запитували. Ми питали, чого приїхали Захейтити до Львова. Нас. А він каже: та тому, що сюди ракета довше летить. Ну тобто, ми тут в безпеці. Ми такі ну уявляєте, вони просто бояться ракет. Реально, що вони можуть по них прилетіти. Ми а тут жив. Вже... Під ракетами два з половиною роки нам нормально, а вони бояться. Потім ми їм кажемо, а чого ж люди не виходять Чи у вас там, ну там, навіть коли були ці похорони Навального? Ну, якби вони вийшли масово, то це ж ви би показали якусь свою взагалі там. думку, своє слово. А він каже, так там камери всюди, я б теж не пішов, каже Пономарьов Нам у уві... каже, я б не пішов, тому що потім звільнять з роботи. Ну, вони навіть розумієте ми на різних мовах говоримо. Я кажу, та як звільнять з роботи, що всіх звільнять, якби вийшли Тисячі мільйони людей, ну то вас би всіх не звільнили. Вони навіть це, таке не розглядають, розумієте? Не розглядають. Це повністю тупикова тема. Там на про ну, що кожурити. Це розмова сліпого з глухим, глухим, глухого з німим, а, а, а а буде судити, тому знаєте, сліпо глухо німий. А я от, до речі от, продовження, Наталі, я також хочу в, т, таку відрефлексувати. Пономарьов, Ілля вивчив українську мову. До речі, непогано володіє. І за це великий, треба... Великий респект у мене був на інтерв'ю ще там до війни, в довоєнний час, і я його за це дуже навіть похвалив і зараз похвалю. Прекрасно. В... Непогано нею теоретично володіє, це це приклад Єрсен, але. От з одного боку він каже, та як виходити на е, там на похорони Навального, там ж камери. А десь хвилин 10 перед тим, ну це про народженість будь-якої ідеї хорошої Росії і російської позиції, яка щось може перемогти. Це моя так, таки, суб'єктивна думка. Але там 10 хвилин перед тим каже, а як збираєтесь Путіна перемагати? Ну як хочемо захопити одну з областей Російської Федерації і звідти розростатися і зі зброєю йти на Москву? І я таке сижу думаю, так. Тобто, ви хочете зі зброєю. Пройти на Москву, а на мітинг ви йти не хочете, бо там камери. От, от ну... вже як ми пам'ятаємо, вже Пригожин пішов. Так, І прийшов. Вже разочок. Знаєте, вже разочок сходили, і при чому ну, зеки попробували, Ой. зекам не вийшло. Ну, робити. Може тепер свободолюбивим росіянам може вийти. Я, я не іронізую і не зловтішаюся. Я mm -hmm. насправді, ну, ну крім співчуття. І такого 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 прикрого жалю, що взагалі на планеті Земля є 140 там, от, мільйонний от, такий, от, народ абсолютних зомбі, ну з перевернутими мозгами, де їм там не те, що так насрали, а ще, знаєте, отак от, от, перемішали 10 разів, і вони з тим живуть і навіть не усвідомлюють, що є інша понятійна база людства. Де взагалі поняття кордон, держава, свобода, воля. Розумієте, оця воля це сакральні речі, які рухають ну, цілими націями рухали до добробуту, до розквіту. Ну, і там це намертво нема. Мені просто крім жалю, що от є такий велетенський народець, який просто абсолютно є представником всього анти, от все, що є в людства анти. Уособлює цей народ. Ну мені більше нічого тут нема додати і бабратися. І серед того, знаєте, завошивленого стада, там вибирати і шукати якусь одне, якесь там ягнятко, яке там мекає трошки іншій тональності, ніж розумієте, Ну, це це ціле життя стратити пощу. Пощу. Не бачу в тому жодного сенсу. Ну, єдине лише, що я ще от про що я думаю, і про це теж пономрьов згадував, що все-таки. Ну, вони нікуди не дінуться оцей багатомільйонний народ, який є з боку біля нас. Як би там далі події не розгорталися, вони так, там є і, і вони будуть. Ну тобто, там ну, це ж якісь мрії Добре, про те, що жаль. вони зникнуть з лиця землі, ну так не буде. І, і мені здається, що все-таки в нас, на станом на два з половиною роки повномасштабної війни, ну немає якоїсь відповіді, а як ми там далі маємо взаємодіяти, який Добре, має бути механізм. Цього нам ну, ну, ніхто не пропонує. Ну, А бачите, в нас немає. Наприклад, речник, ну не речник, а радник вже ж сказав, що вони там, там мало не миритись будуть після війни, що... він точно впевнений, що народи між собою порозуміються. Uh -huh. Ну я так щиро вірю в те, що колись розумієте, гвалтівник, який гвалтував і стріляв дітей в колясках в Бучі, uh -huh. от просто прийде. Обійме маму тої дитини, обнімуться і будуть разом плакати бо. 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 Ну, якщо в когось є таке бачення, така ілюзія, такі фантазми. Якісь розумієте психіатричного походження, ну то в принципі тут кожен вільний сам собі уявляти собі і так далі. Мені здається, якраз українство має виробляти свій рецепт співіснування з злом, яке не завершиться з війною, зупинкою війни, там з припиненням війни, з її заморозкою, там, якимись іншими рішеннями Там. Чи навпаки, відсутністю рішень. Тобто, все одно це зло буде тривке, воно буде онтологічно актуальне. І оце, це, це от пошук якоїсь формули, ось притирки з тим, що не передбачає твого існування, твого буття, тв... буття твоєї мови, для них це взагалі принципово. Буття твоєї самодостатньої культури, просто твого права суверенно визначати. Я в НАТО чи не в НАТО, я в Європі чи не в Європі. А може в мене якийсь третій шлях. Тобто, взагалі право на самодостатність заперечується. Ну звичайно, тут можна сидіти, робити форуми і знаєте, на напросити мислителів і будуть знаєте, там щось там щось там видумувати. Ну але все воно опирається просто ну в базу. І я поки що ну на превеликий жаль, не ну тут нема про що говорити цих рецептів наразі. Нема. Крім як повне протиставлення у всьому. Не протиставившись, більший тебе поглине. Ну от це вибір далі кожного. А Остапа, скажіть, будь ласка, назверте нашої розмови, це повне протиставлення. Воно може бути і нагадувати: ну, знаєте, як народи на Близькому Сході? От в них на релігійному рівні, це протиставлення, так, тобто вони не можуть співіснувати там. Ізраїльтяни з тим самим Хамасом. Тобто, у нас приблизно буде таке саме, просто у нас не на релігійній основі, а от на основі цього повномасштабного вторгнення. Я би хотів, щоб було таке протиставлення, але на превеликий жаль, я реаліст. Я живу фактично серед киплячої, сірчаної кислоти своїх соотечественників і співвітчизників. Які тему протиставлення Росії для себе не проставляють взагалі як завдання для себе? І тому, звичайно, можна переховуватись від російських кабів у підвалах, щоб там надихатися русським репом, або щоб дитині, щоб якось відволікти, дати русський мультик послухати, і для когось це ок нормально. Ну, Но Тому, на превеликий жаль, це поки що це протиставлення. Поки що є такою гуманітарною надідеєю, напевно, для якихось наступних поколінь, які просто розрозуміють, що в російській мові або в російському світобутті немає от, е, механізмів співіснування з кимось. В них є лише слово замість, «вмєста кого-то», не з не поруч з. Не поряд з а замість тебе тебе знищити, на твоє місце, поставити себе або свого. Мову твою знищити, поставити свою, не співіснувати, не бути поруч, якось ділити цей простір, а повністю робити його своїм. Це в їхній кочівній ординській натурі. Ну, якщо хтось думає, що він зможе десь там з бочку навіть так притусуватися тихонько. Ну він себе просто дурить і тут нема кожу сказати. Тому, оскільки, поки що на суспільному рівні це досі ще виникає дискусії з цього приводу, то, відповідно, ця ідея протиставлення Росії як єдиний спосіб вижити. Тому що непоглинутим неможливо бути сповідуючи. Спільні з Росією там цінності цілі не бази. Ну от допоки не стоїться як завдання, то буде так, як є. Буде, знаєте, отак тить-мить, якось так, якось так. Будемо думати, що може щось зміниться. Оця гуманітарна ідея, над ідея. Вона тому і надідеєю. Мені бачиться, що вона є якби така максимальна. Це те, що би мало бути. Але до цього треба, звичайно, пройти свій шлях і свої ще не одні. tragedie